Привіт! Я Єва, і сьогодні я ніяк не можу заснути. Матуся порадила порахувати овечок, але є одна проблема. Я не пам'ятаю всі цифри. Допоможеш мені? Давайте рахувати разом. Готові? Починаємо.
Ось перша овечка, маленька пустунка, на ній окуляри, рожева хустинка. Ой, дивіться, он друга біжить, на шиї у неї намисто блищить. А третя овечка, ну зовсім руда, хвостик смішний і густа борода. Четверта в панамці, ой, як це кумедно, вона щойно з пляжу вернулась, напевно. П'ята в червоних кросівках біжить, стрибає так легко, аж вітер свистить. Шоста з віночком, динь-динь як лунає, хто буде наступною, хто з вас вже знає. Ось сьома, і в неї є бантик чудовий, вона наймиліша, а бантик шовковий. Восьма у шарфику і рукавицях, яка вона мила, ану подивіться. Дев'ята овечка у шапці смішній, десята рожева, біжи вже мерщій. І ось і вже десять ми з вами змогли. Я дякую вам, що мені помогли.
Це було неймовірно, дякую вам, друзі. А тепер пора спати. Солодких снів!